Свіжі новини сьогоднішнього дня, переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання підписатись на мій канал. Незалежна журналістика, все на моєму каналі. Ось тут тисніть, будь ласка, на цей кружечок і підпишіться на мене. Не новини з телебачення, не Верховна Рада, не депутатський корпус, ніякі замовлення. Суто незалежна журналістика. Все на моєму каналі. Велике прохання підписатись на мене, тому що мене дивляться сотні тисяч українців, але підписуються одиниці. Велике прохання з кожного відео тицяти і перевіряти, чи ви підписані. Перевірте, натисніть на кружечок, на моє обличчя, на носик, натисніть мені і перевірте, чи ви підписані на мене. Дякую. Наші вдома. До України повернулася перша група полонених військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років. Відбувся обмін між українською та російською сторонами відповідно до домовленостей у Стамбулі. Цей обмін триватиме в декілька етапів ще найближчими днями. Серед категорій тих, кого Україна повертає зараз, поранені та важкопоранені, а також молодші двадцятип'ятирічні. Вітаємо козаків вдома. Вперше в історії винищувач F шістнадцять збив російську Су тридцять шість на Курському напрямку. Потужна робота хлопців. Ізраїль передав Україні системи «Петріот», які раніше були на озброєнні армії оборони Ізраїлю (ЦАХАЛу», заявив посол. Посол Ізраїлю в Україні не уточнив кількість систем і коли саме вони були передані. Мобільний зв'язок вимикати не будуть. Чуєте? Не будуть. Ні з понеділка, ні з вівторка, ні через тиждень, заявив народний депутат. Також він закликав не вестися на різноманітні рекламні дії деяких засобів масової інформації. На фронті воює лише приблизно кожен п'ятий, це десь двісті тисяч людей. Загалом чисельність нашої армії майже один мільйон, повідомив той же народний депутат. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали дев'ятсот сімдесят живої сили, чотири танки, одинадцять Бе Бе Ем, сорок дві артилерійські системи, один Ер Ес Зе Ве, сто шістдесят сім Бе Пе Ел А та сто двадцять три одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.